У нашій мові є багато слів, значення яких іноді може здивувати. Ось деякі з них. Осоння – це незатінене місце, обігріте сонцем. Чарунка – це заглибина, отвір, комірка. Наприклад, бджоли несуть пилок до чарунок. А от слово «сонмище» означає велику кількість, скупчення кого або чого-небудь, тобто безліч. Дармовис – це брелок. Овид або небокрай, обрій, виднокрай, край неба, виднокрай. На далекому овиді з'явилося сонце. Ми кажемо «тротуар», а є краще слово – хідник. Особливо популярним сьогодні є гердан – традиційна українська прикраса з бісеру, яка вважається ще й потужним оберегом. Серед запозичених слів цікавими є кав'яр, тобто риб'яча ікра, а також філіжанка, тобто чашка, та коліжанка, подруга. А ви чули цей жарт? Свиня, розкажи нам про море. То чому ж гризуна називають морською свинкою? А все просто. Свинка, бо звірятко стиха хрюкає, як поросятко. А морська від слова «заморська», бо привезена з іншого континенту. Наша мова – це справжній скарб, який ми отримали у спадок. Це душа народу. Говорімо українською, хай світ почує нашу силу.